Всім привіт! Ви на каналі Володя Даня Дакус, і це наша нова друга частина е, дроперу. Вибачте, що в попередній частині я не попрощався, бо у мене щось вибило, я не подивився на таймінг, ну, вибачте. Основне, що зараз ми з вами. Ну, я не знаю, чи там деякі траси, може, ми пропустили, може там ще щось. Може там якось так. Ну, це важка зараз траса, ось ця. Майнкрафт! Ніби це портал.
Рівно, рівно.
До речі, хто хоче, щоб ми пограли симулятор температури? Оце точно Майнкрафт! Оце точно Майнкрафт, друзі. Лава, ось це і Ендерсвіт. Шахмати.
На якому левелі?
На шахматах. Ігра в кальмара! Ху-ху-ху-ху. Я хочу подивитися, хто там спереді, челік який. Oh my.
Ти на якому? Ні, level, level.
Віп. Level тридцять п'ять. Лазери.
Ну як двадцять дев'ятий пройти?
Окумако ти піо стаміна. Окумако ко, окумако ко. Так щось я заспівав, бо, напевно, авторські права не дозволять вкласти цю пісню. Я? Пройшов? <gasps> No. Так, все, йду над іншим кутом.
Як пройти?
І над іншим кутом у нас вийшло. Що це таке? Якесь поле червоно-чорне і якийсь кутик обірваний. Де, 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 де? Друзі, от, що я хотів вам сказати. Якщо ви хочете позалипати, подивіться це відео. Потім ще раз подивіться. Е, скрутіть звук і просто насолоджуйтесь. Можете під це навіть заснути. Якщо ви будете це уважно дивитися. Так. Обережно. Пірати.
Ти який рівень?
Оце важко. Е, я вже тридцять дев'ятий. Ой, вибачте, підписники, що я е, не подивився карту. Просто якось банк. І сорок завершень. Ой-ой-ой!
Так, давайте під правильним кутом. То неправильний кут. Бляха. На жаль, ні. Просто так. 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 Так, я не толстий. Ну як? Ну як? Ось так, коротше, вперед. І все. І назад трошки. Все. Закінчено.